Слава Україні! Історія вивчає минуле, щоб зрозуміти теперішнє, і в цьому їй допомагають різні науки, інколи досить незвичні, зокрема, зоопсихологія. Вчені вивчають примітивні групи людей на прикладах сучасних мавп, деяких макак, гамадрилів і павіанів. Економіка стада гамадрилів на сто відсотків розподільча. На чолі стоїть ватажок альфа і кілька самців ближнього кола бета. Здобуток здається ватажкові, який її розподіляє. Самостійне споживання знайденого різко присікається. Соціальна ієрархія визначається фізичною силою і сміливістю. Самці стоять вище самок, нижче бета в ієрархії знаходяться гамма-самці, ведені, слухняні, роблять все, що їм наказують. Мобілізація – то мобілізація. Ну і ще нижче самці дельта, забиті, принижені, що не мають жодних прав. Демонстрація сили не обмежується власними можливостями. Кожен з ватагів має охорону з наближених самців, які користуються певними пільгами. І е, ватажкові не обов'язково навіть самому карати того, хто провинився. Він на нього тільки вказує, а вже група товче його гуртом, скидаючи таким чином стрес за своє пригноблене становище. Інші стада гамадрилів сприймаються лише як претенденти на ресурси твоєї території. При зустрічі ватажки ведуть переговори на межі території, оточені вони з тилу охоронцями. Психологія такої примітивної групи діє в багатьох замкнутих спільнотах, наприклад, в місцях позбавлення волі. Існує вона також і в деяких країнах, наприклад, у Росії.
Аналогії мавп'ячої зграї і російського суспільства можна продовжити. Люди сприймаються гамадрилами прагматично. Розуміючи неможливість конкуренції, гамадрили знають, у людей можна випрошувати подачки, можна навіть красти, поки родичі відволікають людей випрошуванням подачок. При цьому ідеї співпраці з людьми у гамадрилів не виникає. Росіяни не люблять Захід, його бояться, його зневажають і в той же час його обожнюють. Від нього отримують майже все статусно важливе. Росіяни нескінченно у нього просять. Коли справи гірші, то кредитів, коли кращі, то прав, як у людей, визнання і поваги, при цьому категорично відмовляючись співпрацювати. Росіяни нескінченно обурені, коли не отримують те, що просять, і презирливо насміхаються, коли отримують. Вони весь час остерігаються підступних планів Заходу і відкрито радіють, коли їм самим вдається отакий підступний план стосовно того самого Заходу. І ще одна мавп'яча історія. Життя російської столиці Санкт-Петербурга у вісімнадцятому столітті було досить цікавим. Ось, наприклад, іспанці з вікон свого посольства торгували мавпами. І все б нічого. Але ця запекла мавп'яча торгівля йшла навпроти резиденції місцевого архіпастиря Ієрінея. Мавпи дуже часто тікали з свого іспанського концтабору і шукали прихистку у православних. Поліція ловила мавп, а вони бігали між прочанами, вибираючи свободу. Прочани, що відвідували резиденцію, потім розносили по всій Русі відомості, що бачили у столиці у архірея живих чортів. За такі крамольні розмови таємна канцелярія богомольців в'язала і після жорстоких тортур відправляла на Сибір. Таким чином, ці милі звірята можуть розповісти багато цікавого і про нас.